Тінізація економіки в нас де-факто є. І одна з ідей, які ми постійно обговорюємо із Комітетом Верховної Ради, із Кабміном, це як же детінізувати економіку. Насправді, частина наших партнерів продовжує наполягати на тому, що найкращий шлях для України – це не підвищення ставок податків, а розширення бази оподаткування. Про що ми постійно теж говоримо як аналітичні центри, що є можливість державі збирати більше податків, якщо ми перейдемо до системних змін. Не будемо рік від року, 33-й рік поспіль, 34-й, наполягати на тому, що нам потрібно рятувати ситуацію, а колись почнемо закладати щось і на майбутнє. Що на майбутнє? Системну податкову реформу від адміністрування до того, що ми оподатковуємо, митну реформу, реформу кримінально-процесуального кодексу і всієї правоохоронної системи по відношенню до бізнесу, декриміналізацію економічних злочинів, з концентрацією економічного підслідства на єдиному органі, на БЕП, який, я сподіваюся, буде перезавантажений найближчим часом. І, відповідно, тоді ми говорили про детінізацію економіки. Причина тіньової частини економіки не в тому, що бізнес поганий, не в тому, що не було до сих пір клубу білого бізнесу і тепер всі побіжуть детінізуватися. Найбільшої фейкової історії про детінізацію, ніж клуб білого бізнесу, було б складно вигадати. Це категорично не підтримується бізнесом, ця ідея. Але ідеї по детінізації, вони на поверхні. 35% зарплат знаходяться в тіні.
А не більше?
Підняття 35%.
Не більше?
Ми маємо моделювання, ми зробили його по всіх індустріях, по всіх регіонах, по всіх розмірах бізнесу і маємо дуже чітку цифру. Вона кругла не тому, що ми округлювали, а тому, що це 35%. Ці 35% перетворюються на 44% при піднятті військового збору. Чому? Тому що це ж поведінкова економіка. З головними бухгалтерами і з директорами фінансовими ми все це рахуємо. Зараз навантаження на фонд заробітної плати 34%. При збільшенні його перетинаються певні межі і виникає більша зацікавленість в тінізації частини зарплати. Для того, щоб детінізувати зарплати, навантаження на фонд оплати праці має бути не більше, ніж 22%. Тоді ми фактично до мінімальних відсотків знижуємо тінізацію зарплати. Чи є альтернатива, наприклад, військовому збору? Є в нас інші сфери, які можна оподатковувати. Насправді в нас Міністерством фінансів, от в аналітичних центрах, коли ми зустрічаємось, Сергій каже, нам складно знайти там єдину точку, але ми ж постійно знаходимо її. У нас більше точок однакового розуміння. Я не можу сказати, що ми знаходимося в якійсь жорсткій конфронтації. Ні.
Наприклад, ПДВ. ПДВ – це менше зло, ніж підняття ПДВ, менше зло, ніж підняття військового збору. Але ось всі ці розмови про давайте не говорити про військовий бюджет, бо ми маємо дуже-дуже обережно цього. Чому ми маємо це обережно?
Ви вже вступили в полеміку, тому потім Сергія попрошу коротко відповісти перед тим, як Ігорю дати слово.
Да. Да. Військовий бюджет. Він же великою мірою складається не з закупівель зброї, а з того, як ми доволі популістично вчинили по забезпеченню наших військових. Чому ми не запропонували якихось більш раціональних економічних шляхів? Тепер наше дослідження показує, що військові за зарплати купують амуніцію, що військові за зарплати купують долари, військові за зарплати купують послуги гемблінгу. Ми ж могли запропонувати ці гроші не в гемблінгу, а в фондовому ринку, якого немає, а він міг би бути. Ми ж могли взяти на себе турботу за сім'ї військових, і це було б точно не питанням військового бюджету, а соціального, що ми могли б розпоряджатися грошима грантовими і міжнародної допомоги. Ми могли вчинити інакше. Ми можемо інакше вчинити і з ПДВ, підвищення якого на 2% мінімально тінізує сферу ПДВ і мінімально б негативно спричинило б інфляційні процеси. Бо тепер по військовому збору ми ж бачимо всі ці негативи. Вже розмова, що потрібно підняти зарплати вчителів. І вона ж, я боюся, що прилетить до тебе, це ж з підняттям. Отже, якраз це розгорне. А розмова про те, що нам потрібно вдвічі скоротити кількість вчителів, і що спричинило б суттєву оптимізацію бюджету, теж ми не підіймаємо, бо це табу, бо це дуже обережно, і всі ми про це мовчимо. Отже, як результат, з нашими підрахунками, системні економічні реформи дають приблизно втричі більше надходжень державного бюджету, ніж точкові. Чи розумію я, що це не питання Міністерства фінансів, проведення системних змін? Звичайно, розумію. Але тут ми союзники в тому, щоб спільно бізнесом, громадськими експертами, Кабміном вимагати цих змін. І я думаю, що ми знайдемо порозуміння з Верховною Радою по цих системних змінах.